Китай почав вивозити з Таїланду китайських громадян, яких урятували в М'янмі. Там злочинці силою утримували їх у нелегальних охоронюваних кол-центрах і змушували до кібершахрайства. Під час спільної спецоперації Таїланду, М'янми та Китаю вдалося врятувати 7 тисяч осіб. Тисяча з них – китайці. Громадян КНР партіями вивозять із М'янми до тайського міста Маєсот. Після реєстрації їх у супроводі поліції чартерними рейсами доставлять до Китаю. Як повідомляють, нелегальні кол-центри розкидані по всій Південно-Східній Азії, зокрема й у М'янмі. У них утримують сотні тисяч підневільних працівників, які виманюють гроші в людей з усього світу. І хоч такі центри існують давно, лише зараз на них звернули увагу. Причиною стало викрадення китайського актора Ван Сіна. Він відгукнувся на вигідну пропозицію про роботу і приїхав до Таїланду, після чого зник. Тайська поліція знайшла його в М'янмі в шахрайському кол-центрі. Недавно м'янмарські повстанці передали Таїланду 260 іноземців, яких злочинні синдикати змушували до онлайн-шахрайства. Наразі колишні бранці перебувають на території тайської військової частини і чекають на повернення додому. Вони кажуть, що їх постійно били й показують шрами.
Мене багато карали, щодня катували електрошокером, били кулаками.
Actually, most of African peoples, like our economic status is low, and most of Africans want to live better life than the.
Для цих людей це було дуже легко. Хотіли бити й били. Ми працювали по 18 годин, нам не платили й не давали зв'язатися з рідними.
Бранців змушували заводити романтичні стосунки через месенджери, а потім виманювати гроші. Якщо не виходило, їх били.
We are not scam.
Ми не шахраї, ми жертви, нас використали.
We are victim. They use us.
Якщо хтось не хотів підкорятися, вони казали, що в М'янмі вони мають один із найбільших ринків людських органів, на якому продають нирки та очі.
And if somebody don't want to work with them, they are in Myanmar. They say Chinese said they have one of biggest market, the place they are selling the organ, human organ.
Нам погрожували, що якщо не працюватимемо, нас пустять на органи.
Зараз у М'янмі чекають на евакуацію тисячі врятованих бранців. Про них обіцяє подбати влада Таїланду.